Квітневська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. У дев'яносто восьмому році закінчили ми школу, дуже чудовою був людиною. За шкільні роки і ті роки, які я його знаю, він був дуже веселий. Він зміг зробити будь-що якусь веселу ситуацію. І, згадаючи про нього, завжди усміхаєшся. Полюбляв дарувати квіти. Він охапками дарував квіти дівчаткам і не просто без кохання. От особисто мені приносив охапки квітів. Вмів зробити приємне будь-якій людині. Він працював на хлібзаводі. Я завжди жартувала, що хліб, напевно, той, що ти привозиш, найсмачніший і найдухмяніший, який би я могла би купити. Скажи, де, який магазин. Він телефонував мені нещодавно. От я кажу, хочу дуже поговорити зі своїми однокласниками. І ось він телефонував. Я була одна із перших, кому він дзвонив. Дуже приємно. Він хотів зустріти, щоб ми всі разом зустрілись, от коли приїде і поп'є каву. Так що, Сергійко, шкода, що ми каву вже поп'ємо, я до тебе прийду. Він казав, що в нього все добре, а от ми тут, щоб ви там жили. Я дуже хочу, щоб ми пам'ятали тут, в тилу, ціну нашого життя, ціну нашого спокою і яку дорогу ціну віддають наші герої за наш спокій і за наш мир, щоб наші діти могли тут жити, будувати своє майбутнє, могли ходити в школи, в інститути. І нехай буде недаремною ця ціна. А героям наших, дуже хочу, щоб нашим героям земля була пухом, легкою, за яку вони віддали найцінніше, що мали – це своє життя.